П'ятниця, 23 лютого. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. 2 роки повномасштабного вторгнення, як запам'яталось буковинцям 24 лютого 2022 року. У пам'ять про захисника Андрія Кицелюка у Чернівцях відкрили меморіальну дошку. Тікали до Молдови за 5 тисяч доларів. Прикордонники затримали трьох ухилянтів. 24 лютого – 2 роки повномасштабного вторгнення. Ця жорстока війна спричинила втрату десятків тисяч невинних життів. Масові руйнування по всій Україні, змусивши мільйони людей залишити свої домівки. Де чернівчан застала війна, у бліцопитуванні Вікторії Макайди.
Де вас застало повномасштабне вторгнення?
Застала вдома в ліжку, як і всіх, напевно, людей в Україні. Після робочого дня проснулася, сказала, що війна, дитина йшла в школу, каже, мама, у нас Зеленський об'явив, що в Україні війна. Було спочатку недорозуміння, не шок, як так в Європі, в центрі Європи може бути війна. Що це таке, і це неправда.
Що ви найбільше запам'ятали з того дня?
Ну, як сказати, страх і що буде далі, чого чекати. Дуже сильно трусило. Паніка.
Я на той час була вдома, готувалася на вихід на роботу, зібралася зранку. Я, чесно кажучи, не повірила тому, що сталося. Але був дуже такий, знаєте, трошечки стресовий стан. От, я розуміла, що щось відбувається, але думаю, я йду. І прийшла на роботу, все закрито. Побачила на зупинках, на заправках, вірніше, дуже великі черги машин. Тоді до мене тільки дійшло, що щось відбувається страшне. Я, наприклад, не могла розмовляти. У мене, знаєте, таке враження було, що мені мову відняло. Я не могла кому позвонити, не спитати, що відбувається. Дійсно, не зрозуміло, що буде далі. І здавалося, що це тільки день-два, і це все закінчиться, все буде, повернеться на як було раніше. Закрили наш магазин, де я працюю, сказали сидіти вдома, чекати, що буде далі. Тому що ця невідомість вбивала найбільше. Найбільше. Ми дивилися всі ці передачі, новини з телевізора, ми не відходили від них. От, кожен не розумів, що воно і як воно.
Де ви застали повномасштабне вторгнення?
Ну, я пам'ятаю, що я перед цим повернулася в 3:00 ранку додому і в 6:00 вставала на роботу. І, типу, тато мені каже, війна, почалась війна. Я така, ну, в сенсі, ну, типу, ще не прокинулась навіть, ну, не знала, що робити, пішла на роботу, я працювала на той момент у лікарні.
Ну, типу, і всіх такий був шок, ну, прийшлось працювати далі, бо, типу, життя продовжується. І пам'ятаю першу тривогу, навіть коли ми всі в бомбосховище спускалися, всі хворі, весь персонал, і це було настільки страшно.
Де і як вас застало повномасштабне вторгнення?
Вулиця Головна біля пам'ятника Целану. Я надіявся, що швидше закінчиться. Але, на жаль.
Якраз ми були в Трускавці з чоловіком, тому що в мене проблеми з здоров'ям, і я хотіла, щоб він поїхав зі мною. І мали бути 10 днів. І сирени, і коли не вдома, то відчуваєш набагато більше біль, тому що вдома краще воно. І я дуже співчуваю тим, котрі виїхали, бо я ще після того їхала в Грецію і зустрічалася з нашими українцями. Біль, відчай, страх.
День був достатньо тривожний, неочікуваний для більшості громадян нашої країни. Можливо, хтось щось очікував, але не вірилося в настільки великі масштаби. Якось приймалося тривожно, але нічого, ми сильні, ми згрупувалися.
Що вам найбільше запам'яталось цього дня?
Невизначеність. Невизначеність в подіях, які будуть до вечора, і невизначеність в подіях, які будуть прийняті в наступному дні.
Я була в Україні і мала виїжджати в Польщу на навчання. І мусила виїхати на наступний день, тому що на кордоні було 10 кілометрів черги. Було страшно, незрозуміло, що буде. Таке ніби перші 2 дні ти так, війна, всі, бачиш, що, як ти міг зрозуміти, що війна? Всі йшли в магазини і все скупляли. А потім, як приїхали на кордон, то ти бачиш реально люди, які хочуть виїхати, які вже приїхали з Києва. А потім я ще застала, як почали вертати чоловіків.
Зранку ми мали йти на пари, так як навчаємось в медичному університеті. І зайшли в Телеграм, прочитали потік новин, побачили, що повномасштабне вторгнення, ну і відповідно, що була тривожність, і йти вже нікуди не потрібно було, і треба було вирішувати, що робити далі. Той день був дуже тривожним, великий потік думок, невизначеність, тобто весь час були на нервах, думали, до кого подзвонити, куди їхати, що робити. Ну, загалом було дуже тяжко, тому що переймалися і за рідних, і за близьких.
Запам'ятався з дзвінка мами в 5 ранку, що почалась війна. Це було так, знаєте, страшно і зараз буду плакати. Кіпіш це людей, і коли ти дзвониш, і мама тобі каже, що війна, і ти не розумієш, чи твого батька заберуть на війну, ну це так, знаєте, досить тяжка тема для мене. Я надіюся, що всі повернуться в живі і війна закінчиться якнайшвидше.
Я прокинулася зранку від дзвінка мого чоловіка про те, що почалась війна.
Це було ніби сніг на голову. Тобто паніка, страх, відчай, нерозуміння, що робити далі, де ховатися. Ми проживаємо недалеко від аеропорта в Чернівцях, тому нам було максимально складно і страшно.
Що найбільше вам запам'яталося?
Напевно, постійне сидіння в телефоні, огляд новин, тільки, скажімо так, читання новин і тривог, і просто страх за свою маленьку дитину. Для мене це день, коли я втратила свій дім, тому що ми поїхали 24-го, виїхали з квартири до батьків в село, і після того не поверталися жити до сьогодні.
Не вірила у його смерть, допоки тіло не привезли додому, пригадує дружина загиблого героя. Військовослужбовець із Чернівців Андрій Кицелюк загинув на Миколаївщині у другий день повномасштабної війни. Сьогодні, 23 лютого, у пам'ять про захисника у Чернівцях відкрили меморіальну дошку. Далі у сюжеті.
Андрій Кицелюк загинув 25 лютого 2022 року, захищаючи Україну від російського агресора. Пішов воювати ще у 2014 році добровольцем. Цього року йому повинно було виповнитися 48 років. Сьогодні, 23 лютого, на стінах будинку героя відкрили меморіальну дошку у пам'ять про відважність Андрія. Андрій Кицелюк був командиром десантно-штурмового відділення, почав військову службу з АТО.
І в 2014 році, коли розпочалася війна на сході України, бо неправда кажуть, що вона розпочалася у 22-му, не так. Вона розпочалася в 2014 році після Майдану. Але він мені не сказав про те, що він йде, тому що він розумів, що я, як і кожна дружина, буду проти. Він мені взагалі сказав, що він їде у відрядження у Сокирянські сади на охорону. Він тоді працював у Гаранті і що в нього відрядження йде по роботі. Але через той час він приїхав у першу відпустку додому, і я зрозуміла, що це неправда. І він мені каже, що ж ти хочеш, щоб вони прийшли до нас додому? Тому хто як не ми.
Востаннє Тетяна Кицелюк спілкувалася з Андрієм 24 лютого 2022 року. Тоді вона дізналась про початок повномасштабного вторгнення.
Коли почалась повномасштабна війна, вони були якраз під Херсоном. І в Херсон тоді зайшли ж у перший день, їм не давали відійти. Оце точилися там найважчі бої. Він казав, що все буде добре. Ніколи не розповідав ні про жахіття. З 25 числа не було жодного повідомлення. Я, маючи досвід того, що він був в зоні АТО, що не можна телефонувати, не можна нічого, я не дзвонила. Я чекала дзвінка від нього. І цей дзвінок пролунав десь біля 5-ї години досвіта. 21 століття, яка війна, люди добрі. Але, на превеликий жаль, Перше зателефонував мені він. Сказав, знаєш, знаю.
Тетяна Кицелюк каже, не могла повірити у смерть чоловіка.
Мені вистачало тої фрази, коли він сказав, що в полон я ніколи не здамся. Остання граната буде завжди для мене. Я почекаю, щоб їх підійшло якомога більше. Але в полон я не здамся. Знаєте, по життю я найбільше завжди любила весну. А в 22-му році в мене її вкрали.
У загиблого військовослужбовця Андрія Кицелюка залишилось двоє синів. Старший після смерті батька записався у тероборону.
Втратили тата достатньо, мені здається, що достатньо. Сини – це ті два крила, які тримають мене на цій землі. І не дай Боже, я взагалі не знаю як. Коли Андрюшка загинув, то мені було 44, а з цих 44 28 років ми були разом. То ви зрозумієте, що там на Алеї Слави половина моєї душі лишилася.
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, новини C4.
Трьох ухилянтів виявили та затримали біля кордону з Молдовою. Вони зізналися прикордонникам, що до контрольного пункту їх на автомобілі довіз буковинець. За поїздку вимагав з кожного 5 тисяч доларів. Відразу вдалося затримати і організатора незаконної схеми переправлення, коли він повертався додому. Стосовно затриманих порушників склали адмінпротоколи. Водію загрожує до 5 років позбавлення волі. Виховують 9 дітей. Наталія та Микола Кагаловські у 2019 році переїхали до Чернівців із Київщини. Тут створили дитячий будинок сімейного типу. Про виклики виховання дітей під час війни розкаже Альвіна Абрамчук.
Ось так після насиченого дня родина Наталії та Миколи Кагаловських збирається за сімейним столом. 5 років тому подружжя відкрило дитячий будинок сімейного типу.
Така була мрія з чоловіком – це, ну, дитина дві, <laughs> не більше. А потім уже так склалися обставини, я працювала в школі і соціальним педагогом, і ми побачили, що є дуже багато знедолених діток. І було на той час у нас двоє своїх дітей, і троє ми брали додому. Вони так склалися відносини, що їхні батьки були позбавлені теж на період батьківських прав, і вони потрапили в притулок. Ми забирали їх з притулку, забирали ще двох дівчаток на вихідні.
У Чернівцях Наталія та Микола Кагаловські отримали житло від релігійної організації. Подружжя вперше взяло на виховання трьох дітей – двох хлопчиків та дівчинку у 2019 році.
Вони були вилучені без позбавлення, тобто на певний період. Ми були рік з ними, поки їхня мама, вона робила там документи. Цей рік ми працювали і з мамою, і з дітьми. І ми також це не був легкий рік, тому що діти були вже 12 років, і вони вже сформовані, якби, як особистості трошечки. Але ми побачили дуже багато змін, ми побачили успіхи з цими дітками, і ми зрозуміли, що ми хочемо йти далі.
Прийомна сім'я Звісно, це переживання от, про те, що в твою сім'ю йдуть люди, яких ти не знаєш. Нас готували на курсах, розказували наші соцслужба наша, от, про те, що деякий час, рік, можливо, два, треба просто один до одного звикати.
Руслану взяли на виховання понад 3 роки тому.
Я спочатку боялася, а потім вибігла до мами і обняла її просто. Мої батьки <clears throat> люблять, вони мене люблять, водять на музику, оберігають.
Нині подружжя Кагаловських виховує 9 дітей.
7 у нас є прийомних і двоє своїх біологічних. Для нас не страшно, коли там кажуть діти з діагнозом.
Діти відвідують дитячий садочок, школу та різні гуртки.
Старший ось хлопчик, він дуже, він любить бути активним і він ходить на гітару, він ходить на тубу. Хоча до цього він не займався, якби музикою. І ми бачимо, як розкриваються ці таланти в нього, як він навчання в нього пішло хорошо. Його почали в школі дуже хвалити. Русланка в нас дівчинка теж ходить на піаніно. Вона в класі одна з найкращих.
Дитячий будинок сімейного типу – це форма виховання, де подружжя може взяти не менше 5 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Наразі у Чернівцях 5 дитячих будинків сімейного типу, з якими постійно працює соціальна служба.
За потреби ми завжди беремо і психологів на виїзди в родини. І так само вони відвідують консультації психолога. Якщо є якісь проблеми поведінки в дитини, якісь там непорозуміння в сім'ї, тобто ми завжди залучаємо так само психолога до роботи з цією родиною для того, щоб максимально налагодити такі стосунки в родині і допомогти батькам якось подолати ці проблеми поведінки.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.
Українська борчиня Соломія Винник представляє Україну на змаганнях чемпіонату Європи та світу. Соломія – майстер спорту з вільної боротьби. Як довго вона займається спортом та як війна змінила її життя – у сюжеті Вікторії Макайди.
Соломія Винник займається вільною боротьбою 12 років. У спортзал її привела мама.
Два брати в нас займалися спочатку вільною боротьбою. Ми приходили на змагання, дивились, як виступають хлопчики, дівчатка, і нам сподобалось, як дівчата лазять на канати. І ми сказали мамі, якщо в тому залі є канат, поведи нас теж на вільну боротьбу. І ми прийшли на тренування.
У свої 22 роки Соломія Винник здобула різні звання у спорті.
Чемпіонка світу серед до 23 років та бронзова призерка чемпіонату Європи серед дорослих і чемпіонка Європи теж серед молоді до 23 років. Хочу сказати, що рівень по молоді та по дорослим – це зовсім інший рівень. По дорослим це зовсім інша відповідальність, зовсім інший психологічний тиск.
Звичайно, треба і підготовка має бути психологічно відрізнятися. Звичайно, молодіжна боротьба дає поштовх в дорослу боротьбу. І в нас з сестричкою є такий поштовх. Ми зараз робимо такі кроки по дорослим і хочемо тут закріпитися і далі показувати результати, звичайно, по дорослим. І Олімпійські ігри – це наша ціль.
З початком повномасштабного вторгнення Соломія Винник тренувалася на Київщині.
Ми мали вилітати на турнір в Турцію. Якраз такий був рейтинговий турнір по дорослих. Тоді мали вилітати всією командою. Зранку зібрали сумки в 5 годині ранку і нас якраз розбудили ці вибухи в Києві. Ми якраз сідали в автобус і чули це все, зразу прочитали новини. Але тренер збірної вирішив їхати в аеропорт, подивитись обстановку. Ми поїхали в аеропорт і нас розвернули зразу назад. Повідомили зразу всім, що війна почалась.
Спортсменка разом із командою повернулась до тренувальної бази, зібрала речі та приїхала до Чернівців.
Дуже сильно змінила наше життя війна. Дуже важко емоційно, дуже важко. Коли допустили, звичайно, спочатку росіяни та білоруси не брали участь у змаганнях. І я би була дуже рада, якщо б надалі їх не допускали. Відмовлялась від фото спільного, не стояла з ними на п'єдесталі, звичайно. Вони трошки роблять вигляд, знаєте, що ніби нічого не сталося, вони ходять, не розуміють, чому ми так до них ставимось. Бо, звичайно, всі в одному розминочному залі, ми всі розминаємося перед якимись стартами, перед сутичками, і це дуже психологічно давить. Звичайно, у нас така ненависть до них дуже сильна і дуже хочеться, щоб вони їх не допускали і надалі до змагань. Всі ж бачать, Олімпійський комітет закриває очі на те, що твориться у світі.
Вікторія Макайда, Андрій Моренеску. Новини C4.
І на завершення випуску про погоду. За словами синоптиків Чернівецького гідрометцентру, вихідні на Буковині будуть теплими. Температура повітря вдень сягатиме 16 градусів тепла. Детальніше у сюжеті.
У народі кажуть, чим холодніший останній тиждень лютого, тим тепліше буде у березні. Яка погода проведе буковинців в останній тиждень календарної зими та зустріне на початку весни? Традиційно запитаємо у синоптиків.
Особливо теплими будуть найближчі наші 3 доби. У нас максимальні температури по всій території області, навіть в гірських районах очікуються в межах 14-16 градусів тепла. <clears throat> І вранці навіть буде досить тепло, температури будуть 5-7 градусів тепла. Лише в гірських районах знижуватимуться до 0-3 градусів морозу.
За прогнозами синоптиків, опадів на вихідних не буде.
Лише вранці неділі місцями по області пройдуть невеликі дощики. Вітер отримається досить свіжий, силою 7-12 метрів за секундою і південного та південно-східного напрямку. Ось такий синоптичний процес У нас пояснюється тим, що зараз вся активність погоди, вся ця кухня, яка вариться, вона в основному знаходиться на західному узбережжі Європи. В найближчі дні фронт, який розділяє потужні маси холодну і теплу, буде переміщуватися на центральну Європу і на Буковину буде відкрите надходження теплих повітряних мас.
Синоптики прогнозують наступний тиждень теплим.
Середньодобові температури будуть відповідати квітневим, опадів істотних ми не очікуємо і утримується в нас південно-південно-східний вітер. Щодо температурного режиму, то вранці це буде 0,5 градусів тепла на рівнині, 0,5 градусів морозу в гірських районах, а вдень по всій території області 8-13 градусів тепла. Так що весна в нас на наступний тиждень в повному розгарі.
Вікторія Макайда, Андрій Моронеску. Новини C4.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.